Так, наше перше свято зими. Ми вітаємо всіх в залі, наших маленьких артистів і наших глядачів. Зимонька весела вже до нас прийшла і сніжку біленького нам принесла.
Білий сніг, білий сніг, ще міта стишинки, на хати, на хати падають сніжинки.
Сніг
І
і м'який.
подивитися і дерева й маяки тягнулися. Я у білої зими, білі Є у білої зими шубки і санчата, усіма ти сніжком не лякай, усіма ти сніжком розважай. Є у білої зими так пісень багато, є у білої зими новорічне свято, усіма ти сніжком не лякай, усіма ти сніжком розважай.
Молодці, так, поклонилися, взялися за ручки. Взялися за ручки всі, за ручки. Ми зараз подивимося, до кого ж то ми в гості сьогодні прийшли. Так. Так. До кого ми в гості прийшли? До ялиночки. Гарна у нас ялиночка. Якого вона кольору? Зелена, такі іграшки красиві на ній. Але ялиночка сумна, вона не світиться. Напевно, треба її розвеселити. Напевно, треба її розвеселити. А ну давайте. Раз, два, три. Ялиночко, світи! Плесніть сильно, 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 сильно. Є вогники на ялиночці? Є, молодці. А як тупнуть наші ніжки, потопали, згаснуть вогники на ялинці. Нема їх. Нема вогників. Треба ще раз ялинку розвеселити, щоб вона нас стояла така красива, весела. Раз, два, три. Ялиночко, світи! Все, і ми залишаємо, щоб така красуня ялиночка нас радувала ціле наше свято. Беремося за ручки.
Свято вечерема печеться, гененько очі пече.
Молодець. Голосно. Давай, Максимку, давай. Ой, ялинко. Пишна, золотисті свято новорічне зустрічай.
Діти, зустрічаємо діти. Так, беремося за ручки. Зимовий світлий час, гарна гостя йде до нас. Ми беремося за ручки, ми сідаємо всі. Сідаємо, сідаємо. Стільчик до стільчика, сідаємо, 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 сідаємо. Стільчика. Ми всі гарненько сідаємо і гостю нашу привітаємо. Ой, яка завірюха!
Я, зимонька зима, радо вас вітаю, подарую вам дива, щастя побажаю. Я, зимонька зима, до вас прийшла я не дарма. Хай летить пухнастий сніг, звеселю сьогодні всіх.
Зимонько, ми дуже раді тебе бачити на нашому святі. А з чим ти до нас завітала?
Я вам снігу принесла і морозу принесла. А давайте зі мною затанцюємо морозець.
А ми виходимо.
Давайте.
Беремося за ручки, беремося за ручки всі.
Ой, ні, ні, наші мами не сидіть. Ви до нас в танок ходіть. Запрошую.
Виходимо вперед.
Нас морозом не злякать, підемо у двір гулять, свої ручки не жалій, ручки розігрій. Так, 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 розігрій, розігрій, наші ручки розігрій. Нас морозом не злякать, підемо у двір гулять, свої ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій. Так, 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 розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Ніжки.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, ну морозу не жалій, собі носик розігрій. Так, так, ось так, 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 ось так, так, розігрій, розігрій, собі носик розігрій.
Присідаємо і один одному гріємо. Так, один одному гріємо носик.
Мамі, мамі,
І встаємо.
Встали. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, ну щічки не жалій, ну щічки розігрій. Так, так, ось так, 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 ось так, так, розігрій, розігрій, гарно щічки розігрій.
І один одному розігріємо. Гріємо щічки.
Встали і потанцювали. Танцюємо.
І поклонилися один одному.
Я вам снігу намела, ще й розваги принесла. Закружляй, сніжинок, рій, ми вітаєм рік новий. Мої любі сніжиночки, біжіть до мене.
Сніжинки, зайчик, зайчик, зайчики сидять, сніжинки біжать, сніжинки біжать. Алісочка, Алісочка, стаємо тут в рядочок, гарно, зразу один тут.
Біє п'ятечко у мене, а ялиночка зелена, гарні і яски на ніч, бо сьогодні рік новий. Танцюєм сніжинки, біленькі пушинки навколо святкової дива ялинки.
І засинає. Так, і засинають сніжинки.
Дідо.
Роздівайся, роздівайся, роздівайся.
Танцюємо.
Дивимося на Наташку з Марією.
Різними барвами білий сніг іскриться, Мороз малює візерунки на вікні, бабуся метелиця, внучки сніжинки випускає з хатки по всьому дворі. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, Неба на землю летять, неначе маленькі небесні перлинки, вертатись додому не хотять.
Веронічка, швидше, доганяй, доганяй.
А одна сніжинка на долоню сіла, та чомусь злякалась вона мого тепла. Сніжинка, як пушинка, тихо затремтіла і на землю через пальці краплею втекла.
Увага,
Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять, неначе маленькі небесні перлинки, вертатись додому не хотять. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять, неначе маленькі небесні перлинки, вертатись додому не хотять.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Так, мої любі сніжинки, ви такі молодці. Летіть на свої місця. Сніжиночки, летіть на свої кріселка.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І шумить ріжок, і шумить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг.
І в другу сторону.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Кидаємо, кидаємо, кидаємо маму, тата, кидаємо сніжки, а ви назад нам підкидайте, а ви назад нам підкидайте.
А ви в нас, давайте побавимося трохи.
Кидайте на Кидайте нам назад.
А ви в нас, отак.
Кидай, маму, кидай. Кидайте, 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 так, кидайте, кидайте. Кидайте на кидай.
Так, покрали мої малятка, а тепер несіть мені сніжки.
Так, тепер збираємо збираємо обережно.
Збираємо до мене, до мене, молодці.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золото прикрас, знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка. А на гілочках її срібні дзвони.
Малі, подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
Так, а ще до нас на свято завітали зайчики. Зайчики, гайда до мене. Данилко, Данилко, сиди посередині.
Я уся маленька, пухнаста, біленька, все, що тебе славю вітає.
Затанцюємо. Лапки склали.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Хочу, любі я, хочу, любі я, малята, в піжмурки пограти.
Ну, граємо.
Скінчилась музика. Піду, я усіх малят знайду. Де ж мої малята?
Шукай, шукай, Зимонько, шукай.
Ні, нема. Може, там біля віконечка? Нема. Де ж вони ж? Ну, де ж мої малятонька? Може, тут гномики вони? Ні, нема. Бачу, чиїсь тут ноженята. Аога, а от і мої малята.
Ховайся, давай ще раз.
Ну що, зіграємо ще раз?
Зіграємо, граємо, граємо.
Сподобалася вам гра?
Так, ну ж Зимонько.
Давайте ще.
Раз, два, три. Відвернися і замри. Та ж гляди, не підглядай. Малюка.
Сховатись дай. Ховаємося, в хованку ховаємося. Ховаємося. Ховаємося.
Тихенько.
Хай шукає довго.
Де ж мої малята? Та ж були тут. Ой-ой-ой, та ж були тут. Я їх вже тут під столом. Та як? Та ж були. Ну де ж мої малята? Ну де ж мої? Може, там за ялинкою? Та ні, нема. Де ж мої А, бачу чиїсь ноженята! Бачу чиїсь ноженята!
Стой, сідай, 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 сідай. Аліса, Аліс, Аліс.
Ну, ви вмієте ховатися, я вам скажу. Я ледь вас знайшла.
Гарно ви із зимонькою пограли. Сподобалося вам? Так, сподобалася нам зима сьогоднішня, так. Але, зимонько, ми не тільки в такі ігри вміємо грати, ми ще вміємо грати на таких класних музичних інструментах. Молодці! Аплодисменти і собі, і нашим малятам.
На веселе ваше свято я, малята, поспішала. Новорічні подарунки я для всіх приготувала. Ви ж любите подарунки? Я приготувала зараз, зараз.
Ну, зараз подивимося, що ж нам зимонька таке принесе. Таке смачненьке, може, гарненьке. Будемо дивитися і подарунки отримувати. Ми всі гарно виступали. Наше свято вже наближається до кінця. Ми раді вас всіх бачити на нашому такому першому гарному святі. Всім вам дякуємо, спокійних нам свят, спокійних нам днів, миру нам
Подивіться, що в мене.
Зараз я роздам вам.
переможного. Ні-ні-ні, але ми стоїмо всі гарно.
Листаю серветочку, я кожному роздам.
І зараз будемо отримувати подаруночки. Так, зараз будемо всі отримувати подаруночки. Що треба казати? Що треба казати? Голосно дякую.
Дякую.
Дякую, голосно кажемо самі. За такі гарні подарунки. З прийдешнім вас Різдвом Христовим, Новим роком. Миру нам, перемоги спочатку, та тоді нам гарного миру, спокою в душі, в серцях наших любові і всього нам всім найкращого. Всім аплодисменти, діткам і вам дякуємо.